Більше 10 тисяч квадратних метрів складів знищено. Наслідки обстрілів. Слідчі ДБР затримали двох працівників військкомату із Самбора. Пікапи для миру. Британські фермери передали автівки для фронту.
What we've delivered today, we've delivered 210. We see.
Збитки унаслідок вчорашньої атаки дронів на Львів оцінюють у 450 мільйонів гривень. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Вогонь знищив склади площею понад 10 тисяч квадратних метрів. Пожежа пошкодила майно 59 компаній, 320 людей втратили робочі місця. На складі Карітасу, який згорів вщент, було близько 300 тонн гуманітарної допомоги. Це допомога для жителів східних регіонів України. Знищено генератори, які передав Папа Римський, одяг та продукти. Львівським складом Карітас користувався від початку повномасштабного вторгнення, розповів віце-директор релігійної місії Карітас Спес Львівської архідієцезії отець Андрій Пеканець.
Цей склад служив не для того, щоб цю гуманітарну допомогу умовно тримати, тільки щоб це розвантажити, відразу шукати транспорт, щоб відправляти ці речі на схід. Перед день, як я згадав, цієї атаки, 660 коробок, тобто цілих 13 палет, це якраз одна фура, ми прийняли цих речей і вони згоріли. Були на складах теж, відповідно, і одяг зимовий, були і чоботи, які теж ми планували, бо, власне, в цей осінньо-зимовий час передавати. Було теж, важко мені оцінити, яка кількість, але ще було досить багато генераторів, які ми отримали від Папи Франциска.
І в нас були три різних точки, де ми залучали своїх людей. Довелося задіяти близько 30 одиниць техніки, 125 рятувальників, які працювали над ліквідацією цієї пожежі. І саме гасіння тривало з 5 ранку, безпосередньо, коли ми прибули на місце події, до 17 години 21 хвилини.
Нагадаю, напередодні близько 5-ї ранку Львів атакували безпілотниками-шахедами. Як повідомив у телеграмі керівник Львівської ОВА Максим Козицький, через три влучання у складські приміщення там зайнялась пожежа. Під час її ліквідації під завалами знайшли тіло загиблого працівника. Ще одна людина отримала поранення.
Внаслідок влучання шахедів у промисловий склад напередодні загинув 32-річний Петро Бурбан. Історією чоловіка у телеграм-каналі поділився мер Львова Андрій Садовий. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік добровольцем пішов захищати Україну. Вдома на нього чекала дружина та троє маленьких дітей. Через півтора року служби він повернувся додому і почав шукати роботу. Учора був його перший робочий день. Сьогодні на Львівщині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Олег Гатараняк народився у Дрогобичі. У вересні 2022 року його призвали на службу. З 1 жовтня він перебував на нульових позиціях Херсонського напрямку. Захищав Україну у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув під час виконання бойового завдання 15 жовтня минулого року. Артур Головін – львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення, попри відсутність військового досвіду, став на захист України. Виконував бойові завдання на східному напрямку у складі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Загинув 12 вересня цього року, йому було 38 років. Слідчі Державного бюро розслідувань затримали двох працівників військкомату із Самбора. Обом повідомили про підозру у катуванні та незаконному позбавленні волі. Про це повідомили у телеграм-каналі ДБР. Затримані заступник начальника одного з відділів Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та військовослужбовець водій цього відділу.
Попередньо встановлено, що 19 вересня військовослужбовець-водій побив громадянина, при цьому погрожував йому зброєю. Він бив потерпілого руками та ногами по тілу та обличчю. Відповідне відео було поширене мережею інтернет у цей же день. ДБР негайно розпочало розслідування цього інциденту у межах відкритого кримінального провадження. Працівники ДБР на місці події продовжують вивчати усі обставини інциденту. Встановлено, що фігуранти утримували потерпілого у приміщенні військкомату з 12 вересня. Вони морили його голодом, били та знущалися, аби він добровільно пройшов військово-лікарську комісію.
Нагадаю, учора, 19 вересня, у мережі опублікували відео, на якому нібито військовослужбовці б'ють чоловіка та погрожують йому зброєю. На відео чоловік, який представляється Вадимом, каже, що він харків'янин і його утримують у ТЦК. Свою позицію Львівський обласний ТЦК та СП напередодні опублікував на сторінці у Фейсбук. У дописі зауважили, що на відео, яке поширюють у мережі, видно лише частину події, що саме відбувалося в даній ситуації і що передувало діям військовослужбовців, з'ясовують. Керівництво призначило службову перевірку.
Згодом у телеграм-каналі ДБР повідомили, що утримували та катували у приміщенні військкомату двох чоловіків. Це мешканці Харкова та Кривого Рогу, які намагались незаконно перетнути кордон і потрапити до Польщі. Їх затримали прикордонники, склали протокол про порушення правил перетину держкордону і доправили до військкомату для постановки на військовий облік. У військкоматі обох чоловіків намагались примусити добровільно пройти військово-лікарську комісію для подальшої мобілізації, на що вони не погоджувались. Одного з потерпілих утримували в приміщенні військкомату 10 днів, іншого – 7. Львівські хірурги за допомогою робота да Вінчі видалили пухлину наднирника 4-річній дівчинці. Про це повідомили на фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова. Алінка з Вінниці, її мама Наталія Орченко розповідає, спершу у дівчинки з'явився біль у животі та піднялась температура. Сім'я звернулась до лікарів і ті діагностували нейробластому 4-ї стадії, вроджену злоякісну пухлину нервової системи.
Це був для нас усіх шок, тому що воно, як би сказати, сиділо тихенько, тихенько, і тут ніяких ознак, проявів ми не замічали, їй до 3,5 рочків. І тут просто декілька днів животик поболів. І теж якби нас не ну як насторожило, так як думаю, ну може якась інфекція кишкова, може що, ну не таке ми думали. Поїхали УЗІ зробили, бо думали, може апендицит, бо температура піднялась, думаю, може, не дай Боже, апендицит, а там нам ще краще сказали. То есть вона вже була великих розмірів. Розмір пухлини первинний, ми обстежились, то був 134 на 110 на 70 там з чимось міліметрів.
Щоб видалити пухлину, львівські хірурги чекали, поки дівчинка завершить усі етапи лікування, розповів завідувач відділення лікарні Святого Миколая Олександр Калінчук. Спершу Алінка пройшла хіміотерапію у Вінниці та Києві. Також у столиці їй пересадили кістковий мозок. І коли злоякісне утворення зменшилось, Аліна з батьками приїхала до Львова, аби видалити пухлину у наднирнику за допомогою робота да Вінчі.
Пухлина була відділена від нирки, від ниркової вени і артерії, від нижньої порожнистої вени, від печінки, від діафрагми. І по даним результатів гістологічного обстеження у нас операція вийшла радикальна, тобто пухлина видалена повністю безпечно. Робот-хірург нам допоміг дуже точно і прецизійно видалити пухлину, не пошкоджуючи оточуючих органів.
За словами Олександра Калінчука, на четверту добу після втручання Аліна повернулася додому. У Вінниці вона ще продовжить лікування, а до львівських хірургів приїжджатиме на огляд раз на 3 місяці.
Тоні Девіс за 25 годин здолала понад 2000 кілометрів зі Сполученого Королівства, аби передати свій автомобіль на потреби фронту. Розповідає, що їздила на цьому авто 12 років.
Mr. Bushy.
Я планувала продавати цей автомобіль, могла би отримати 3000 фунтів за нього. Але коли зрозуміла, що програма «Пікапи для миру» може перетворити цю машину на щось набагато більш цінне для людей в Україні, я вирішила передати її сюди.
That's what I decided to do.
Акцію «Пікапи для миру» ініціював британський фермер Марк Лерд. Разом з однодумцями він уже півроку безкоштовно доставляє автомобілі для українських бійців.
This is our eighth convoy of trucks to Ukraine.
Це наша восьма колона вантажівок для України.
We started in February.
Ми почали передавати машини у лютому.
We've got over 25 trucks.
Загалом, я думаю, ми вже передали 210 пікапів разом з тими, які доставили сьогодні.
So I think in total we've, including what we've delivered today, we have delivered 210. We see the massive injustice of what's happening by this brutal neighbor of yours, Russia.
Ми хочемо допомогти Україні. Ми бачимо цю величезну несправедливість, який жорстокий у вас сусід – це Росія.
Time and time again, this country comes back to attack and try and destroy civilization in Central Europe.
Знову і знову ця країна завдає атак, намагається зруйнувати цивілізацію у Центральній Європі. Тож люди у Британії добре знають історію Росії.
And people in Britain know fine well the history of Russia.
Цього разу британські фермери пригнали понад три десятки позашляховиків.
Століття змінюються, а британці не змінюються. 65 людей з Британії пригнали сьогодні 34 автомобіля, але вже більше 200. Автомобілі, які йдуть на фронт, які йдуть в 125-ту бригаду, 24-ту бригаду, 3-ю штурмову бригаду, ПВК «Захід», підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій.
У Львові автомобілі від британських благодійників передали українським військовослужбовцям. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Львівський тиждень скульптури стартував під гаслом «Старе і нове, нове і старе». Головним простором є палац мистецтв. Володимир Семків показує свій твір. Каже, що так продемонстрував емоції, які відчував під час повномасштабного вторгнення.
Попередньо була скульптура «Страх», вона вон там позаду стоїть, тобто твої емоції не дають тобі, як сказати, дихати. Щоб з'явилася відвага, треба пройти цей страх. Тобто, а це вже фрагмент наступної роботи, це відвага.
Ще одна скульптура «Прямостоячий» Володимира Семківа встановлена на вокзалі.
І кожен мав би собі відшукати якби свою реляцію до того фрагмента, як він його сприймає. Ну, бо це ж якби метафора. Хтось сприймає буквально, що це понівечене тіло, хтось сприймає, що це якби метафора.
Окрім палацу мистецтв, під час тижня скульптури мистецтво можна буде побачити ще на 10 різних локаціях. Серед них вулична галерея на початку вулиці Тараса Шевченка.
Ми подумали про ці простори як про місця, де можна відпочити, простори озеленені, простори, де людині комфортно перебувати. Це не транзит, це місце. Але основним елементом цього місця мав би бути, власне, мистецький твір.
Вони запроектовані універсально, тому і мистецькі твори можуть бути достатньо різними.
В межах тижня скульптури в серпні у Стрийському парку встановили 8 скульптур українських та закордонних митців. У соцмережах викликала дискусію скульптура «Жінки впевнена». Через тиждень після встановлення її облили переробленим мастилом та спробували підпалити.
Я вже достатньо багато різних версій чув, про які можуть бути реакції. Ви знаєте, самі обережні кажуть про те, що не на часі. І це є найбільша помилка, яка може бути, тому що культура завжди на часі. Коли повернуться з фронту наші хлопці і наші дівчата, і вони мають прийти сюди не в порожні простори. Вони мають прийти, де життя вирує. Життя вирує тільки тоді, коли є культура, коли є люди, коли є кадри, коли ми не розгубили всіх, вони не пороз'їхалися.
Три поверхи палацу мистецтв поділені за темами. Експозиція складається з 7 рубрик. До прикладу, на третьому поверсі можна побачити скульптури в дії під назвою «Що ся робить?». Є також абстрактні твори, зібрані під темою «Світи» та скульптури, які розповідають про бодіпозитив. За словами куратора проєкту Павла Гудімова, виставку можна оглядати у будь-якому порядку.
Ця виставка – це в тому числі величезна подяка ЗСУ, які молодці, тому що нас ракетами закидають чи дронами, а ми встали, отряхнулися і пішли робити культуру, туризм, майбутнє. Тобто ось це важливо.
Тиждень скульптури триватиме до 11 жовтня. На виставкових просторах будуть представлені понад 300 скульптур, об'єктів та інсталяцій. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.